Вітаю! Хочу вам показати такий шедевр. Я вважаю, це шедевральна пеларгонія. KENNYS DOUBLE. Ви тільки погляньте, два горшечки. Яка краса! Карлик малесенький. Подивіться, шапки які. Просто величезні шапки квітів, набитих, густо-махрових, на коротких квітоножках. Це неймовірна красота. Погляньте, я беру горшечок, піднімаю вам його, показую. Це ж супер красота, яка просто неймовірна. KENNYS DOUBLE. Краса. Ось погляньте, шапочка. Шапочка просто неймовірного розміру. Велика. Густо-густо махрова. Червона. Ось подивіться.